Готуватися до різних варіантів зими та опалювального сезону почали у Тернополі. Зокрема, на екстреному засіданні комісії ТЕБ та НС спеціалісти обговорили, як саме працюватимуть об'єкти критичної інфраструктури. Оскільки ворог не полишає спроб нищити теплові, гідроелектростанції та інші об'єкти, що працюють для мирного населення, у кожному місті напрацьовують по декілька сценаріїв, як обігрівати помешкання, звідки брати воду чи світло у випадку надзвичайних ситуацій.
Головне завдання сьогодні для тепловиків – це забезпечити збереження роботи мережі теплопостачання навіть при відсутності газу взагалі. Тобто ми говоримо про роботу єдиної системи подачі тепла і гарячої води, яка буде працювати одночасно завдяки котельням, які працюють на традиційному паливі, на газі, так і котельням, які будуть працювати на альтернативних джерелах енергії. У випадок відсутності газу взагалі, ця мережа зможе оперативно перенаправити тепло, яке виробляється з котелень, які працюють на альтернативному паливі, в інші мікрорайони міста, в інші будинки чи бюджетні установи. Першочергово забезпечені будуть отримувати тепло і гарячу воду – це всі наші міські медичні заклади, пологовий будинок, лікарні.